15 в Україні час дізнатися. Останні новини. Краматорськ знову під ударом росіян. Трохи за 10 ранку ворог завдав двох ударів по місту. Окупанти атакували приватний сектор та промислову зону. За попередню інформацією, поранена одна людина. Медичну допомогу їй надали на місці. Внаслідок обстрілу пошкоджено понад 20 житлових будинків. На місці досі працюють комунальні служби та рятувальники. При фронтове виживання Донецька обласна військова адміністрація показала кадри з місця міста Родинського у Покровській громаді. Там відсутнє електро, газу і водопостачання, а над головами людей безупину літають російські безпілотники. Під удар постійно потрапляють і житлові будинки. Попри це, комунальники не полишають місцевих жителів. Їх у Родинському залишається близько півтори тисячі. Хоча влада весь час закликає людей евакуюватися. В місті Родинське. Виконуються роботи по посипці доріг, прибираємо сніг, також роздаємо воду. Працює три теплопункти. Намагаємось створити максимально сприятні умови тим людям, які залишились в місті Родинське. Але вкотре наполягаємо на необхідності евакуації, тому що евакуація це ваше життя. Вкрай безпечно, тому обмежено працюємо, обмежено надаємо послуги. Але сміття вивозиться, вода роздається, дороги чистяться, сподіваємось на краще, віримо в ЗСУ. Двосторонню угоду між Україною та США підпишуть перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свериденко або міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Уповноважив їх на це кабмін. Раніше прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що документ підпишуть після того, як президенти Зеленський і Трамп домовляться про гарантії безпеки. Нагадаю, уряд 26 лютого затвердив текст рамкової угоди з урядом США про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. Нинішня угода лише перша між Україною і США. Як розказав президент Зеленський, наступний документ буде складнішим і передбачатиме ратифікацію у Верховній Раді. На шляху до Сполучених Штатів президент Зеленський зустрінеться із прем'єром Ірландії Міхалом Мартіном. Про таке повідомляє Irish Times. Зустріч лідерів країн відбудеться в аеропорту Шеннон. Через це Мартін скасував поїздку у Белфаст разом з урядом. Раніше Міхал Мартін заявив іншим лідерам, що Ірландія буде говорити більше, витрачати більше і робити більше щодо України у новому контексті. Володимир Зеленський візьме участь у спеціальному саміті лідерів ЄС 6 березня. Про запрошення на позачергову зустріч заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Головні теми для обговорення довготривала безпека Європи та України на тлі спроб налагодження відносин США та Росії. По завершенні саміту, 6 березня в Брюсселі планують вийти з певними рішеннями щодо європейського внеску у гарантії безпеки, необхідні для забезпечення тривалого миру в Україні. В Україні змінилися умови перетину кордону для чоловіків. Як повідомили в державній прикордонній службі, від сьогодні ті, хто перевозить гуманітарні та медичні вантажі, перетинатимуть державну межу на загальних підставах. Зміни стосуються чоловіків від 18 до 60 років. Відтепер Міністерство розвитку громад і територій обласні чи Київська міська військова адміністрація. Не мають права ухвалювати рішення про виїзд з України водіїв, які перевозять вантажі для ЗСУ медичної або гуманітарної допомоги. Північна Корея спорядила додаткові війська до Курської області Росії. Повідомляє агентство Reuters із покликанням на розвідку та змі Південної Кореї. З січня по лютий 25-го року Північна Корея перекинула в Росію до трьох тисяч військовослужбовців. Для цього залучили російські вантажні судна та військові літаки. У регіоні вже розгорнули мотострілецькі, інженерні та розвідувальні підрозділи, які раніше не брали участь у бойових діях у Курській області. Кілька важливих документів ухвалили сьогодні у Верховній Раді України, яких саме дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Яковлевої. Вона наживо зі студією. Тож Єлизавето вітаю! Розповідай, будь ласка, за що сьогодні голосували народні депутати? Вітаю. студія власне захистити майбутні покоління від можливого впливу радіоактивних відходів. Це головна мета одного з законопроєктів, які сьогодні ухвалювали в першому читанні в парламенті. власне народні депутати ухвалили цей дуже важливий законопроєкт, враховуючи те, що Росія, як показали нещодавні події, взагалі не гребує жодними методами терору. Зокрема, це підтверджує і нещодавна спроба теракту на Чорнобильській АЕС, отже, програма зберігання та захоронення радіоактивних відходів передбачає 8 років на її втілення. Україна разом із міжнародними спонсорами планує витратити на неї сумарно 20 мільярдів гривень. У сусідній залі з цієї теми мав слово заступник міністра захисту довкілля. Пропоную послухати, що він розповів. Програмою визначено перелік завдань і заходів, необхідних для розбудови відповідної інфраструктури довгострокового зберігання та захоронення радіоактивних відходів. Результатом виконання програми стане забезпечення безпеки нинішніх і майбутніх поколінь, підвищення рівня захисту навколишнього природного середовища від негативного впливу радіоактивних відходів, удосконалення системи поводження з ними, зниження рівня соціально-психологічної напруги. Пов'язаної з ліквідацією наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, запобігання вчиненню актів тероризму та створення сприятливих умов для продовження використання ядерної енергії для виробництва електроенергії з метою підвищення рівня життя населення. Ще одна важлива ініціатива, яку сьогодні ухвалили депутати в першому читанні, стосувалася спорту для ветеранів. Йдеться як про активності на аматорському рівні, так і участь наших демобілізованих захисників у міжнародних змаганнях, зокрема в паралімпіаді та іграх нескорених у профільному міністерстві. Підкреслюють, що спорт допомагає ветеранам почувати себе потрібними і повноцінними в суспільстві. Пропоную послухати. Спорт ветеранів війни на сьогодні є невід'ємною складовою розвитку і інтеграції ветеранів війни у суспільство. Реалізація дозволить збільшити кількість проведених таких заходів, учасників таких заходів, а також загалом вплине на покращення психічного здоров'я, а також адаптації в суспільство ветеранів війни. Також народні обранці публічно підтримали боротьбу грузинського народу проти проросійських сил, які фактично захопили владу в країні, а ще чекають на остаточний варіант угоди про корисні копалини між Україною та США, хоча сам документ і не потребує ратифікації в парламенті, але механізми його втілення. Вже неодмінно мають затверджувати народні обранці на цю мить. У мене все студія. Єлизавета, Дякую це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами із Верховної Ради України. Росіяни вдарили по Херсону безпілотником з вибуховою травмою та уламковими пораненнями у 33-річного чоловіка його стан середньої тяжкості. Яка ситуація на Херсонщині і на Миколаївщині? Ми дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо з нами. Вітаю Єлизавето. Які новини маєш для нас? Олександре, вітаю. Почну розповідати про Херсонщину. Вранці російські терористи вкотре вдарили по Зеленівці. Пошкоджено п'ять приватних будинків. Там вибиті вікна, пошкоджені дахи і стіни. Також зруйновані поруч паркани. Серед людей травмованих і поранених немає. Сьогодні також у шпиталу фельдшерку і водія бригади екстреної медичної допомоги, яка вчора під час виїзду на виклик потрапила під удар Росії. Сьогодні безпілотника жінка та чоловік отримали контузію струс головного мозку, вибухову та закриту черепно-мозкову травми. Зараз їм надається вся необхідна медична допомога у лікарні. Загалом російські військові впродовж доби обстріляли 37 населених пунктів Херсонщини. Одна людина загинула ще двоє дістали поранення. Військові Російської Федерації били як по критичній, так і по соціальній інфраструктурі. Також постраждали. Ждали і житлові квартали. пошкоджено зокрема дві багатоповерхівки і 12 приватних будинків. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, там теж не минулося без обстрілів протягом доби. Російські військові сім разів атакували куцерубську громаду в півдронами. У цього в селі Дмитрівка було пошкоджено будинок і лінію електропередач. Від е, відключення електропостачання було близько 2000 тисячі абонентів. Того ж. Ж Дня, за даними Миколаївської обласної військової адміністрації, електропостачання було відновлено. Я ж нагадаю, що зокрема ця куцуруська громада перебуває під постійними обстрілами з боку російських військових. Власне, це вся інформація на цю мить. Олександре, тобі слово дякую, Єлизавето. Про обстановку на півдні України розповіла моя колега Єлизавета Кротик. IT для ветеранів у госпіталі на рівненщині військовослужбовців безкоштовно навчають працювати на комп'ютері, дають їм базові навички в сфері інформаційних технологій. Знання поранені здобувають без відриву від реабілітації. Для цього у медустанові облаштували комп'ютерний клас. Після завершення курсу армійці матимуть новий фах, а дехто й роботу? Як ветерани стають it фахівцями? Розкаже Сніжана Садров. Якраз відпрацьовували по ворогу Був вибух, ну і осколки так залетіли, що травмували хребет. 39-річний Олексій з Нікополя був поранений торік влітку на Куп'янському напрямку. Нині на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни пересувається на кріслі колісному. Я переніс 13 операцій до того, щоб сюди попасти і. Ну, різних, там і легеня була пробита, і нирка, печінка, жовчний. Тут я вже три місяці знаходжусь на реабілітації, сюди я приїхав в лежачому положенні. Між сеансами тут же у шпиталі боєць відвідує комп'ютерні курси, опановує новий фах у сфері інформаційних технологій. Ось така база, типу таблички, і там створювати можна тут. Названня цієї таблички. у мирному житті Олексій працював у торгівлі. Він сумнівається, що зможе повернутися до попередньої роботи через травму хребта, тому вирішив вчитися на айтівця. Осваю, скажем так, різні там язики програмування, вивчали бази даних, як їх створювати, як їх заповнювати. Щось нове, цікаве, тим паче. З такими там обмеженими можливостями в праці, то робота з комп'ютером я вважаю це дуже дуже класно. На цьому році ми розглянемо, що таке база даних система управління базою даних. Навчає пацієнтів шпиталю атівець із 15-річним стажем. Алекс сам ініціював ці курси для бійців, вони безкоштовні. Мій батько був військовим і я завжди з великою повагою відносився до, до цих людей. І я відчув, що я як айті-фахівець можу дати більше, ніж просто донатити. До хлопців на заняття приїжджає з піцею і в такій невимушеній атмосфері викладає ази програмування. Серед 13 військовиків, які опановують it курс, Львів'янин Ігор. Пали під обстріл москалів, спинальна травма, не може ходити паралізований від пукани. До мобілізації Ігор працював інженером у великій мережі супермаркетів, має технічну освіту. На цих курсах удосконалює свої знання. Я думаю, що підтягнути свій рівень, враховуючи штучний інтелект сфері розумного бота на на основі штучного інтелекту нас тут так навчили. Ну і він може виступати менеджером продажу. Ігор продовжує працювати дистанційно зі шпиталю, певен, що люди з інвалідністю можуть реалізуватися в it сфері. Головне мати бажання вчитися. Тим паче, цей проєкт запевняють його засновники, допомагає випускникам працевлаштуватися. Базовий ті курс це триває до трьох місяців. Після цього ми здійснюємо менторинг в режимі онлайн і доводимо всіх бажаючих по тій спеціальності, яку вони обрали. Ми працюємо з групою місцевих компаній, не тільки за ті сектору, які з великою радістю готові працевлаштовувати наших випускників. Для занять у госпіталі спеціально облаштували комп'ютерний клас, кошти на це виділили з обласного бюджету. Госпіталь розвивається. Ми раді кожній співпраці і новим ініціативам. Якщо це допомагає ветеранам соціалізуватися, це шанс для хлопців здобути не просто нову професію, а забезпечити своє життя. Зі спеціальністю в іт сфері мінометник Олексій Сергієнко поки що не визначився та жодного уроку не пропускає. Сам вже створив чат-бот, який підбирає під настрій музику. Боєць ще й музикант, тому з гітарою не розлучається навіть у шпиталі. Щедра осі з, з вдячністю всім захисникам і захисницям. Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини. Наступний випуск новин о шістнадцятій. Ну а зараз передаю ефір Олександру Васильченку. Олександре. Дякую, Олександре. Семеро жителів Донеччини загинули через російські обстріли. А також контракт 18-24. Як долучитися до українського війська? Про все поговоримо далі. Дочекайтеся.